Привіт, друзі! У нас черговий раз офігезний бокс від Kabag Animation. Білесенький, гарнесенький. Відкриваємо його вже не вперше. І минулі разочки він дуже був прикольним. Сподіваюсь, цього разу також ми щось гарнесеньке собі дістанемо з нього. Це було б дуже-дуже круто. Жменька бустерців. Всього 8 базових та один special. Зовсім небагато, то ми бистренько зараз з ними і розпанахаємося. Давайте зі спешала почнемо. Так, ну, оце те, що мене завжди конфузить. Есарочка. Просто есарочка в спешалі, чому б і ні. Ну, в звичайних бустерцях нам також попадуться безліч цих есарок. Тож навіть і не знаю. О, а тут ось одна SP-картка. Наче вони переплутали звичайні бустерці з спешалами. Таке враження, що саме так тут і працює. Ну, картка офігезна, я скажу. Не номерна, на жаль, але все рівно дуже-дуже крута. О, дивна логіка. Ну, як є. О, і наша звична картка з смокером вже втретє до нас випадає. <laughs> Я не знаю, вони, мабуть, в кожен бокс її кладуть. Це дуже-дуже дивно. Але я вже звик. <laughs> Класнюча картка. Усопчик, Френкі Чоппер. OP картка, дуже кльова. Так, тут в цьому бустерці три картки. СССРочка з крокодайлом. Гарна. І HR з Ямато. Клас. Ну, дивно, дивно, реально. Kabag Animation зазвичай досить хороша фірма і багато всякого прикольного вони видають. Чому в них іноді такі косяки стаються, невідомо. І знаєте, що ще ж брав, ну, деякі бокси в різних продавців в різний час. Казалось би, має бути хороша вибірка, а ні.
О, Юарочка з білоусом. Ну, от за такі картки і пробачаєш багато їм. Бо реально дуже гарні. І от перша есарочка. Есарок зазвичай тут насипають добре. Тож, що в спешалі, що в базовому бустерці, немає різниці. А, оце клас. Але погляд його мене дуже лякає. <laughs> Реально GR-картка з дуже стрьомним luffy. <laughs> Ну, без цього ніяк. СССРочка з Санджиком. Добре, кльово. HR з Зоро. А, на хвилинку показало, що однакові арти, а ні. Арти різні. То і чарочки різні. Такий ось кораблик. Сярка. Гарненько. Так, де у нас були сярочки чи ні? Чи це перша? Перша. Не пам'ятаю, скільки точно повинно бути карток з корабликами, але круто. Круто, що випадають. СРка з Френкі. Юарочка з Бруком. Юарки обожнюю. Такі блискучі, гарні. Прям клас. Коли приходять, прям радію. <laughs> Так. Ага, есарочка з кідом. Гарнюня. О, шикарнюча юарка з Гекко Морія. Дуже люблю цього чортика. Дуже-дуже радий картки. І XR з Бруком. Прикол. HR була, XR, здається, не було. Добре. Останній бустер. Ну, навряд чи ми отримаємо щось особливе, але в будь-якому разі ось ще одна HR-очка з Френкі. Добре. Забувся, як її звати. Казукі, по-моєму. Гарнесенька SR-ка. І ось така ось SSR-очка. А як ж його звали?
Пінк, сеньор Пінк. Так. Гарнесенько. Ну, от і все. <laughs> Так, ну я навіть не знаю, це жалітися вже, мабуть, немає сенсу. Раз почав купувати їх, то вже пора би змиритися з тим, що в мене буде ціла колекція однаковісіньких смокерів. Це вже якось навіть не смішно. <laughs> Три штучки в кожному боксі по одному попалось. Гарнесенькі SP-картки. У них, але вона така прям ого-го. Дуже широка картка. І чарочки. Всього дві випало. Але гарнесенькі. Жменька SSR карток. Санчик, крокодайл. Гарненько. Тесарочки. Прикольно, що навіть сторінки коміксів за спиною з цим персонажем підібрані. Ну, трошечки заморачувались. Це прикольно. Всього один кораблик. Минулого разу, мені здається, було два. Чесно, не пам'ятаю, які вони були. Але круто. Люблю кораблики. Картка з дуже-дуже стрьомним luffy. Ну, погляд у мене точно такий самий був, коли втретє смокера отримав <laughs> сьогодні. Ох, це жах. Гарнесенька картка з luffy. Шикарнючі юарки, це прям... От що, що, юарок хотілося зібрати. І от, будь ласка. Клас. І все, тут дві HR-ки. Але вони також гарні. Добре. От така ось OP чи CP. Хто його знає, який це ранг картки. Не підписано. По номеру дивлюся, тут OP, CP. Можливо, це номер боксу всього-навсього. В будь-якому разі дуже гарно. Красива картка. Оце, власне, і все. <laughs> Ах, ах, скільки можна. Дайте щось нове. <laughs> Такий ось бокс. <laughs> Дякую всім, хто дивився. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!